Ви знаєте, я зараз просто замилувалась. Це богиня парковки. Це ж надо. Бабусі років 90, не менше. Як вона задом припаркувалась, просто ви б бачили, під 90 градусів, отак. Однією рукою вона там свою спезу, тобто свої покупки вже приготовлювала, щоб вийти. Боже, вона ледве ходить, але як вона паркується? О, Боже мій, а я ще скиглю, що мені важко паркуватися, я не можу тут місце <laughs> знайти для парковки. Боже мій, богиня, років 90, а вона навіть з баданте. Тобто з дівчиною, яка їй допомагає, але за кермом була бабуся. Бравіссімо. Це ж надо так. Так, мої хороші, сьогодні поговоримо не про парковку. <laughs> Так, треба з цим щось робити. З цими парковками неможливо отак от кружляти годинами, щоб приткнути свою машину. Треба, знаєте, навчитися в будь-які такі щілиночки влазити. Тому що оця машинка, вона маленька. Треба тільки от як-то розвивати свій глазомір, <laughs> я не знаю, відчуття габаритів. Окей, слухайте, сьогодні з вами хотіла поговорити про ось таке. А я з вами привіталася? Мені здається, що ні. Всім привіт, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі українською мовою. Я вас дуже прошу, щоб YouTube мене рекомендував українцям, які зараз розбросані по всьому світу. От, і тим, хто розуміє українську мову, тим, хто вивчає українську мову, будь ласка, пишіть коментарі українською. Навіть якщо я з вами привіталася два рази, нічого страшного, переписувати вже не буду. Так от, сьогодні я хотіла з вами поговорити про важливі речі, про онкологію, про мою онкологію, про онкологію моїх підписників, глядачів. Якщо ви дуже чутлива людина, ну, подивіться мої відео про книги, <laughs> я вас дуже прошу. Вони мені так подобаються, але, на жаль, моїм глядачам більше подобається, коли я тут з вами розповідаю, вам розповідаю про чоловіків, про відносини. От, тому сьогодні буде такий контент. От, про онкологію. Ну, по-перше, я десь 4 дні тому мені написала дівчина, вона молода, їй 25 років чи 23 роки. Ну, вона молода. І ось вона мені написала лист, що Маріанна, я боюсь робити скринінги. Я себе дуже погано почуваю, в мене запаморочення, я втрачаю свідомість і таке інше. Ну, завжди я втомлена. І в мене в батька була пухлина мозку, от, він вже помер, на жаль, в неї.
Я боюсь робити МРТ, ну, комп'ютерну томографію, так? В Італії це називається так з контрастом. Мабуть, в Україні це буде називатися комп'ютерна томографія. От. Я боюсь, а може в мене щось там побачать. Я кажу, слухайте, так якщо у вас щось побачать, це навіть ліпше, що це побачать, може, на ранній стадії, і у вас буде більше шансів на одужання. І взагалі треба себе налаштовувати, що треба боротися за себе, за своє життя до останнього подиху, до останнього. Лапки не складаємо. І як то я з нею там переписувалась, переписувалась, листувалась. О, листувалася, мабуть. І все. Потім через 2 дні вона мені пише: так, в мене пухлина. Я не запам'ятала, як вона називається, ну, коротше кажучи, пухлина у дівчини. Але вона операбельна, вона... Ой, важко про це казати. Я одразу, знаєте, в мене такий як тригер, мене починає накачувати ці волни. Коротше кажучи, вона зі мною листувалася потім ще 2 дні, і все, я їй написала, що давай, тримайся, якщо буде потреба в листуванні, тому що я не завжди можу побалакати отак по телефону. Тримайся. Вона не одружена, в неї тільки мама і папуга. Папугу мама ненавидить, <laughs> і вона, бідолашна, мені каже, якщо зі мною щось станеться при операції чи після операції, мама ту папугу вигоне. От. Я це до чого вам розповідаю, що якщо вже так трапилось, що у вас знайшли рак, це може бути пухлина або рак крові, знаєте, ой, або рак кісток. Зараз, Боже, того раку стільки видів. Причому онкологія – це не завжди рак. Онкологія може бути доброякісною і злоякісною. Злоякісна онкологія – це рак. От. Треба завжди, завжди за себе боротися. Розумієте? Робити все можливе. Вона мені ще питає, а може мені як-то, знаєте, на нетрадиційних методах, там, голковкалування, трави і все таке інше. <clears throat> Ви казали, о, зараз буду плакати. <clears throat> Я самий плакаючий блогер. Мені дуже важко про це казати. Коротше, вона мені каже, я дивилась ваше відео, що ви розповідаєте, що ви п'єте трави. Моя хороша, і всі, хто мене дивиться, всі, хто хворий, у кого є родичі хворі. Я кажу, що я п'ю трави. Це ж після того, як я вже зробила все по офіційній медицині. Спочатку тільки офіційна медицина, не зволікаємо нічим. Операція, хіміотерапія, які трави? Трави вже потім, на відновлення після хіміотерапії. Так, звичайно, є трави, якщо хочете, я вам зніму відео про спеції, про трави. Мені було дуже цікаво прочитати, знаєте, як лікується рак у Японії, як лікується рак в Індії.
травами і спеціями. Але, мої хороші, боже мій, я хочу вам бути корисна, а не те, що ви з контексту взяли, що я лікуюсь травами. Ні-ні-ні, в жодному разі. Спочатку офіційна медицина, офіційна, потім трави. І те, і то, якщо вам це допомагає. Розумієте, в мене так життя просто склалось, що в мене було дуже багато таких яскравих випадків, коли дійсно трави мене витягли з того світу. Це по ниркам, це по там іншим захворюванням. Розумієте, мені трави допомагають, спеції. Це навіть як плацебо. Випила перед сном і все. І тобі стає вже легше, тривожність, стрес вже знижується, і вже це носить позитивний оцей плюс в те, щоб ви одужали, що ваша тривожність зменшилась. Ви будете переживати за вашу хворобу, ви будете турбуватися там про ваших рідних. Ну і взагалі такий зараз час, на жаль, що не турбуватися важко. Тому ні-ні-ні, мої хороші, тільки офіційна медицина, тільки офіційні обстеження, а потім вже, якщо вам подобаються трави, оці гірудотерапія з пиявками, ці голки вколюйте в себе, все що завгодно, аби вам було легше. Ви мене зрозуміли? Мої хороші, я знаю, ви мені пишете, я знаю, як вам і страшно, і боляче. Я знаю. Так, що ще? Так, про дівчинку з папугою я розповіла. Моя хороша, нехай в тебе буде все добре. Не хвилюйся. Отак от перед операцією помолись, скажи, нехай буде так, як буде. І все. І komm schnell на операцію. Ну там вони, може, ще подивляться, ну знову таки, я не знаю, це ж пухлина у мозку, розумієте? А в мене була аденокарцинома кишківника. Мені спочатку зробили колоноскопію, взяли біопсію, потім вони побачили, що це рак, а потім вже вони почали мені робити операцію і хіміотерапію. Тому операцію вам зроблять, нічого страшного, у вас є мама. Мами вони такі, навіть якщо у вас з мамою, ну, недобрі відносини, все одно мама є мама. Он моя мама, уж як я там <laughs> плакала і все, що вона не захотіла мене вести на обстеження. Ну, це така маніпуляція ще з дитинства. Якщо не так подивилася, не те сказала, мене так вона наказувала своїм мовчанням, своїм ігнором. Тому я до таких маніпуляцій я вже звикла, але, звичайно, коли це робить мама, це дуже важко прийняти. Але все одно, після цієї історії, коли вона не захотіла мене вести до шпиталю на обстеження, в мене було ще одне обстеження і зустріч з онкологом, і нічого, повезла. Отак от вона сказала, що вона не повинна цього робити, але все одно повезла. Тому і ваша мама, я думаю, що вона буде про вас турбуватися на перших порах. І треба налаштовувати себе на боротьбу, на боротьбу, і все. І що найкраще, ще тільки попереду. От я в мої 48 років і те ще сподіваюся, знаєте, що краще ще попереду. <laughs> Так, мої хороші. Так. Треба робити скринінги. Так, мої хороші, я вас закликаю до того, що якщо у вас, у ваших родичів є в анамнезі онкологічні хвороби, вам теж треба робити скринінги. Чого, наприклад, я, моїй маман отак от висказала, що коли моїй мамі поставили діагноз рак, у нас в сім'ї ніхто раком не хворів. Ну, ніхто. Коли мама передзвонила, я була у Харкові ще тоді, працювала юристом, їй було 55 років, коли їй цей діагноз поставили, а я захворіла в 45. Так от, вона передзвонила, сказала, мені погано-погано, все, сказали, що рак, буду йти на операцію. І я би до неї приїхала, я би знайшла можливість, це дуже серйозно, я би до неї приїхала, там, щоб їй допомагати, щоб... Але, ну, треба знати мою маман. Їй тоді треба було тільки, щоб я її слухала по телефону, як, де в неї болить, як їй страшно і таке інше, по телефону. Тому що її любий синочка її не слухав, вона не хотіла його турбувати, а розповідала все мені. І от я годинами сиділа, слухала, її втішала, розумієте? І жодного разу мені мама не сказала, що Мар'яночка, ти ж, моя хороша, зроби теж скринінг, ти зроби колоноскопію, ендоскопію, оцю гастроендоскопію зроби, щоб в тебе було все там нормально. Якщо в мене є рак, то, будь ласка, я тебе дуже прошу, я тобі там гроші вишлю, зроби цю колоноскопію, щоб я жила спокійно. Ні, мені мама такого не казала. Так, я вже була доросла жінка, і, звичайно, я могла б і сама як-то потурбуватися і подумати, що якщо в неї рак кишківника, то, напевно, мені потрібно щось перепровірити, знаєте, себе. Ну, я того не зробила. Тому що вона жодним словом навіть не обмовилась про це. Коли мені сказали, що в мене рак кишківника, розумієте, мені кожен лікар казав, що якщо у вас є дитина, якщо у вас є там браття, сестри, Вони повинні робити колоноскопію і дивитися, щоб в них не було раку. Я дитині вже своїй дитині, я весь мозок вже проїла, що Даша, піди, зроби колоноскопію, піди, зроби, живи далі. Вона: ні, мама, в мене є більш важливі справи. А якщо щось знайдуть? Ну так і, ну, знайдуть, вже будемо потім думати, що робити, якщо щось знайдуть. Ви розумієте? От я моїй мамі, так, я дорікала, що чого ти мені нічого не казала, що йди роби, йди роби. Може, можна було уникнути цього раку, а видалити оцю пухлину, коли вона була ще тільки поліпом в моєму кишківнику. Ви розумієте? Звичайно, не кожний поліп перетвориться на злоякісну пухлину, але кожна злоякісна пухлина колись була поліпом. Ні, моя мама жодного слова, тому що вона була головна на сцені страдалиця, знаєте, така. А я навпаки, я боюсь за свою дитину, я постійно їй про це кажу, вона вже достала її цим. Я готова це все оплатити, тільки щоб вона пішла це і зробила. Ні, мама, спочатку висилай гроші, потім я може піду, а може не піду. Ми вже таке проходили, вже висилалися гроші стільки разів, і потім кудись вони зникали, ці гроші. Тому, мої хороші, я вас закликаю до того, ось бачите, лютий місяць, яка спека <laughs> у Римі. Я вас закликаю до того, щоб ви дуже серйозно поставились до того, до обстежень, до скрінінгів. Якщо у когось у сім'ї є в анамнезі онкологія, щоб ви теж робили скрінінги і перевірялися. Щось виявлять, вам же буде легше і дешевше все це лікувати потім. Якщо не виявлять, фух, видихнули і живіть далі собі ще 5 років. Наприклад, от в мене була аденома-карцинома чи аденокарцинома, як вони тут кажуть, аденокарцинома. От, це означає, що моїй дитині треба відняти 10 років. От в мене виявили в 45 років, віднімаємо 10 років. От коли моїй дитині буде 35 років, а зараз їй 27. От в 35 років вона повинна зробити цей аналіз. Навіщо чекати до 35? Ну, я не знаю, ну напишіть мені, ну що я не права? От як мама, що я її от доканую. Вона потім мені, ну, щоб вона пішла і зробила колоноскопію. І подивилася, що в неї чистий, пригарний кишківничок. І жила собі далі. І потім кожні 5 років би це робила, і все. Ну я що, не права? А вона мені пише, моя Даша, пише мені отакими, знаєте, капслоком, мам, і 3 точки. Типу, ти мене вже дістала. Мам, Коротше, моя маман мені казала, що мені ніхто з лікарів не казав, щоб я тобі щось казала. Я кажу, окей, мене ми вже прогавили, в мене вже рак. Кажи своєму синочку, моєму братові. Я з ним не хочу розмовляти, але ну, ти скажи йому, тим більше, що він хлопець. Це взагалі рак кишківника, це рак чоловічий. Він хлопець. Скажи, щоб він зробив колоноскопію. Я, знаєте, з цією колоноскопією я бігаю, як курка з яйцем, що мені більш всього потрібно. У мене є підписниця на каналі, в неї тато захворів на рак кишківника, але в нього, я так розумію, аденокарцинома прямої кишки. От. Може, йому зробили вже стому, так, на пузику таку дірочку. От. В мене зробили оцю стому внутрі, <laughs> як то відрізали кишківник, ну, таку велику частину, тому що в мене пухлина була в правому боці, а аденокарцинома прямої кишки – це туди більш в лівий бік. От. А в мене в правому боці, тому мені оцей весь шмат <laughs> відрізали з апендицитом, сліпою кишкою, ну і потім, як то те, що залишилось, підшили під тонкий кишківник. І оце місце, де мене підшили, <laughs> воно в мене болить, і мені важко ходити, я вже 2 роки так ногу за собою волочу, чи після операції, чи після хіміотерапії, от незрозуміло. Коли я починаю, знаєте, жалітися лікарям, що боляче, вони мені пишуть: «Маріанна, ma che stai dicendo?» Тобто, що ти таке говориш? Ми тобі життя врятували, а те, що ти там ногу за собою волочиш, те, що ти ходиш отак в перевалочку, ти жива, будь рада. Так, і оця дівчина, вона мені написала, що вони зробили колоноскопію. Тобто у папи, у тата рак, і вона з сестрею, мені здається, вони зробили колоноскопію і розумнички, розумнички, бравісіме. Так і потрібно робити. І слава Богу, що в них нічого немає, через 5 років знову зробите. Вашому татові дуже пощастило з такою донькою, яка за нього турбується, яка за нього переживає. Ви знаєте, я по наївності думала, якщо людина хворіє на таку хворобу, то всі родичі як то так групируються і, знаєте, всі тебе лікують, всі про тебе дбають. Нічого подібного, нічого. Ти стаєш зайвою людиною у сім'ї. Ти стаєш тягарем. Мені, наприклад, не подзвонив не один родич і не спитав. Коли я ще працювала, мені дзвонили, писали родичі, що а можна ми до вас приїдемо, подивимось Італію.
А коли я захворіла, ні, ніхто. Щось там вони з маман моєю, я у однієї своєї родички запитала, що слухай, а чого ти от вже 2 роки ти мені нічого не пишеш, нічого в мене не питаєш, як я себе почуваю? І взагалі вона мені каже, та мені все твоя мама розповідає. Ну, я знаю, що з тобою відбувається. Ну, дивно, моя мама не знає, що вона може їм розповідати. Ну, таке собі. Так, я заздалегідь прошу вибачення за такий шум. Я вам знімаю в екстремальних умовах. При монтажу відео буду намагатися оцей шум машин, ну, збавити, мої хороші. Мені дуже потрібно з вами розмовляти. Ви для мене все, все, ви мене тримаєте на поверхні. Ви знаєте, от 2 роки вже ви мене тримаєте. Мені цей канал навіть потрібно, знаєте, не заробляти гроші, ну які там гроші, а щоб з вами спілкуватися. І дякую вам за підтримку, дуже вам дякую. Так, сказала, щоб робили скринінги. Потім мене питають, дуже часто мені пишуть, чого ти лікуєшся в Італії? Їдь у Німеччину, їдь в Ізраїль, там ліпше, лікуйся там. Слухайте, ой, зараз трішечки відкрию. Он, чуєте, який шум від машин? Фух, жаркувато. Я у вас така гаряча жіночка. Бу-бум. Так, як ви себе це уявляєте? Така, приїхала Маріанна у Німеччину, <laughs> давайте мене лікуйте, приїхала в Ізраїль, давайте. Слухайте, ну я ж, напевно, лікуюсь в Італії, тому що мене тут лікують безкоштовно, тому що в мене є дозвіл на безлімітний дозвіл на проживання. Так, він зараз там кожні 10 років треба його оновлювати, але це вже безлімітний індетермінато написано на моєму дозвілі на проживання. От. Мене в Італії лікують безкоштовно, розумієте, безкоштовно. У Німеччині в мене немає дозволу на проживання, я не знаю, чи лікують там безкоштовно. Це, знаєте, треба знати особливості кожної країни медичного страхування. Отут таке державне медичне страхування безкоштовне. Якщо ти потрапляєш у шпиталь, тебе лікують безкоштовно. Так, все за гроші. І обстеження робити, і купувати ліки, і лікуватися, все за гроші. Але якщо в тебе вже, ну, дійсно важка хвороба, то це безкоштовно. І в Італії мене лікують безкоштовно. Саме тому от навіть мені тут от одна пані, Боже, Фокс, я не знаю, як вас звати, даруйте, ну от такий аватар Фокс. Оця пані Фокс, вона мені написала, що я повинна повернутися в Україну, в Україні теж лікують рак. Ви знаєте, щоб мені в Україні лікувати рак, мені потрібні гроші. Треба бути дуже заможньою людиною, щоб лікувати рак в Україні.
От. Мені писали, що в Києві обійшлась операція от, на аденокарцинома, видаляли 5 тисяч доларів в такому еквіваленті, і потім всі обстеження за гроші. В Італії все безкоштовно. Я чому свою дитину? Ой, ви пишете, чому твоя дитина в Україні, а не в Італії? Ну, тому що вона не маленьке кошеня, я не можу її за шкірку взяти, як мама кішка, і перенести через кордон. Я її долблю, долблю, що Даша, ти повинна приїхати в Італію, зробити вид на проживання. Хочеш як біженка, хочеш по сімейним обставинам. В тебе стільки можливостей. Не дай Бог, в тебе бабуся хворіла на рак, я в тебе хвора на рак. Уж, ну даруй, в такій сім'ї ти народилась, блін. Не дай Бог, що станеться. В тебе буде вже дозвіл на проживання і безкоштовне лікування, а потім ще і інвалідність, і потім ще, знаєте, якщо тобі достався лімон, зроби з нього лімонад. У мене зараз навіть пенсія є з інвалідності. Якщо я повернусь в Україну, кому від того буде краще? Мені здається, що зараз лікарям і без мене вистачає роботи. І так, багато хто з наших людей потребує інвалідності і соціальної допомоги. Ще я приїду і буду, я інвалід, давайте мені інвалідність, <laughs> так? І давайте мені гроші. Я Італії завжди буду так благодарна, знаєте, так вдячна за все. Так, вони не організовані. Так, вони отак от, знаєте, чорт летить, нога висить. E così va bene. Тобто і так зійде. Так, але при всьому тому, ну це такі національні особливості. Але при всьому тому, боже мій, я втратила роботу. На тобі гроші. В мене на території Італії було 4 контракти. Вони були невеличкі, там рік, там десь навіть 8 місяців в мене був один контракт, інший контракт в мене був 2,5 роки. Я не знаю, як у дівчат виходить, що всі контрибути, всі податки сплачував роботодавець. В мене тільки коли я працювала покоївкою у отелі, все сплачували роботодавці, податки. А так я за себе все сплачувала сама, всі податки. І коли я втратила роботу, Італія тобі каже, не хвилюйся, ось тобі гроші. І я 10 місяців мені сплачували гроші в Італії. Ти захворіла, не хвилюйся, безкоштовно тебе вилікуємо. І на тобі знову гроші. І на тобі інвалідність, і на тобі disabilità. Sono persona disabile. Ну, тобто я людина з обмеженими можливостями. Я не знаю, як це буде українською. Disabile. Тобто це навіть не інвалід, це навіть гірше, <laughs> це інвалід назавжди. Ви з мене кипкуєте, що ну яка ти інвалід, ну яка, ти подивись, ну, на себе, так не виглядають інваліди, так не виглядають онкохворі, а я виглядаю так. І я буду до останнього свого подиху робити все можливе. Я буду Фарбуватися, буду волосся фарбувати. От ось вчора, ось бачите, я все пофарбувала, тому що знала, що сьогодні хочу з вами поговорити, зробити відео. Я не хочу погано виглядати нещасно. Мені потрібна не жалість, а підтримка. Це різні речі, розумієте? І потім я себе почуваю живою людиною, мені ліпше, коли я нафарбована. Оце мені писали: ой, яка там хіміотерапія в тебе на місці волосся. Слухайте, ну, по-перше, воно не на місці, це волосся, це третина. Це я зробила собі косу, і я її, ну, як вам сказати, я її зробила об'ємною. Тобто, ось бачите, це така коса фінта, ну, тобто об'ємність оманлива. А так там три волосинки залишилось. Мені кажуть, що підстрижись, ті, хто бачить, що дійсно дуже мало, підстрижись, коротку зачіску зроби. Ні, не хочу, не хочу. Буду вкладати три волосинки. Отак. Потім є різні хіміотерапії. Розумієте, в мене досить волосся випадає. Боже, яка шикарна машинка Твіго. Твіго – це Рено чи що? Така жовтенька-жовтенька поїхала. Боже, як жовточок. Я теж собі хочу машинку, щоб вона була тільки моя. І в мене є гроші, щоб її купити. Це не з пенсії. Це ще з зароблених грошей. Але ось бачите, оскільки я інвалід, <laughs> і в мене тільки дохід, це моя пенсія, ну, я не можу собі купити машину з салону, тому що мені не дають кредит. Ну, це вже інша історія. От. Так, 36 хвилин буду зжимати відео трішечки. Буде друга частина.